Доброго дня, щирі українці! Я сьогодні хочу вам прочитати вірш, який називається «Давайте подивимось кожному в очі». А якщо вам подобаються вірші нецензурною бранню, підходьте сюди під силочкою і послухайте. Давайте подивимось кожному в очі. Ми ходимо втомлені зранку до ночі. Втомилися вже від такої роботи. В цьому житті одні тільки турботи. В цієї країні все гроші рішають, а якщо їх немає, то люди страждають. Таке це життя і такий світ. Б'ємось, як риби, як риби об лід. Якщо вам сподобався цей вірш і подобаються вірші українською мовою, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. В цьому контенті ви побачите дуже-дуже багато віршів українською мовою.